В Україні військові пенсіонери зможуть самостійно обирати банк для отримання виплат та пенсій. Відповідні зміни є у новій редакції Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Найбільший державний банк «ПриватБанк» пропонує пенсіонерам ЗСУ легкий та доступний спосіб оформлення картки, своєчасні виплати пенсій, зручний сервіс у будь-якому відділенні банку на Волині, а також по всій Україні.
Кожен другий пенсіонер області отримує виплати саме через ПриватБанк. Це для нас найкращий показник довіри та лояльності. Наразі є декілька варіантів, декілька можливостей для кожного клієнта це отримати. Клієнт, якщо він є вже клієнтом банка, він може автоматично навіть зареєструватися в Приват24, подати заявку, тобто онлайн, або звернувшись на відділення, де дівчата зможуть оформити, працівники зможуть оформити йому картку і відповідності підключити власне отримання цих військових виплат. В подальшому пенсіонеру нікуди не потрібно звертатися, тому що заява автоматично направляється в пенсійний фонд.
Про переваги оформлення пенсійної картки. Вона діє на протязі 4 років. Випустити або перевипустити картку можна безкоштовно. Також велика розгалужена система відділень, банкоматів та терміналів самообслуговування дозволяє безкоштовно знімати готівку по всій території країни. Ще однією перевагою ПриватБанку є мегазручний додаток «Приват24», у якому у тому числі можна отримати і довідку для пенсійного та соціального фонду. Крім того, для військових пенсіонерів діє спеціальна акція при обранні послуг ПриватБанку.
Окрім звичного сервісу, кожен військовий пенсіонер, який буде отримувати виплати через ПриватБанк пенсійні, візьме участь у акції. Даруємо 20 тисяч гривень до пенсії. Кожен переможець акції гарантовано отримає 20 тисяч гривень. Акція буде тривати з січня по травень, а переможця будуть визначати тричі. Це з березня по травень місяць.
Нині тисячі пенсіонерів ЗСУ вже обрали ПриватБанк для отримання виплат, тому ПриватБанк є один із лідерів оформлення пенсійних карток для військових.